Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами будемо робити цікавий урок. Так, ось я підготувала нам вже дошку, скажімо так. Ми поговоримо з вами про 10 ситуацій, у яких складно щось сказати німецькою. І як це сказати красиво та природно. Ну, що отримаєте після стріму? Готові фрази, які можна використовувати вже зараз. Що це означає? Ось дивіться, ситуація перша. Коли випадково ви когось зачепили. Що ми можемо сказати? О, Entschuldigung, правильно, базово. Але є ще варіанти, які? Tut mir leid, das war keine Absicht, або ich wollte Sie nicht stören. Так? А можете просто собі піти та й на тому все. Але ж ви розумієте, така собі ситуація. Ідемо далі. Ситуація 2. Ось, наприклад, ви запізнилися. Yes? Що ви скажете? Sorry, ich bin spät dran, або Der Bus hatte Verspätung, або Ich hoffe, ich habe nichts verpasst. Як вам така фраза? Прикольно? Ще можна підключити емоційний інтелект. Це теж корисна річ. Коли ситуація 3, не зрозуміли ви питання. Що можна зробити? Підняти брови, звісно, і чекати, поки вам повторять. Чи ні? Або Könnten Sie das bitte wiederholen? Або Ich bin mir nicht sicher, ob ich das richtig verstanden habe. Ситуація класна. Давайте подивимось на ситуацію 4, коли ви хочете щось пояснити, але забули слово. Що ми можемо сказати? Es ist so etwas wie, ich meine das Ding, mit dem Mann і щось там. От ми загалом показуємо малюнок предмета, і тоді глядачі мають пояснити, не називаючи його. Це ми робимо на наших курсах, на наших уроках, так, вчителі. Ну, ви не можете показати <laughs> картинку, ви просто кажете ось такі фрази. Якщо у вас ситуація наступна, вам щось не подобається, але ви хочете сказати про це ввічливо, а не фиркати-фукати, так? Як це буде? Ich sehe das ein bisschen anders. Класна фраза, правда? Ніхто не образиться. Або das ist nicht ganz mein Fall. Ну, хай буде такий приклад, наприклад. Ситуація шоста. Ви погоджуєтесь, але хочете додати й своє. Genau, und ich denke außerdem, dass, або da stimme ich Ihnen zu, aber, і щось там говорите, що там aber у вас. Коли ситуація наступна, ви не знаєте відповіді, але хочете виграти час. Lassen Sie mich kurz überlegen, і das ist eine gute Frage, і щось там своє.
Коли у вас ситуація, ви хочете змінити тему, ви просто кажете слово лінкер übrigens або apropos і пішло щось своє. Коли ситуація вже дев'ята, мені здається, так, ви щось забули і хочете це пригадати. Wie heißt das nochmal? І щось там. Das liegt mir auf der Zunge. І можете описати, що у вас крутиться на язику, і ви стараєтеся це прямо зараз пригадати. І ситуація 10, коли ви прощаєтесь, не просто tschüss, можна буде і просто tschüss, а чому хороше tschüss слово, schönes Wochenende noch, наприклад, так? Або bis bald, mach's gut, чому ні? Ось можна зробити собі такий міні-челендж. Коли ви пишете свою ситуацію, де вам бракує слів, ви можете в чаті написати ось тут, я дам варіант фрази, ви можете вставити одну з фраз у речення, теж потренувати. Це класна річ. Ви сьогодні отримали, бачите, 10 життєвих простеньких ситуацій, плюс фрази рівня не А1. Якщо ви хочете ще таких стрімів, напишіть у коментарях цікаві для вас теми. І, звісно, ми будемо ще більше таких фраз розбирати на курсі 20 квітня. Говоримо, практикуємо, тренуємо реальні ситуації із поясненням українського вчителя. І, звісно, буде запис обов'язково. Підписуйтеся, ставте лайк і поширюйте стрім тим, хто вчить німецьку. Далі буде ще більше практики, звісно. Відповідно, мої хороші, я вас чекаю 20 квітня, вже дуже скоро. Не бійтеся, це Великдень, я знаю, але все буде вам приходити онлайн, у запису, з поясненням, все як треба. Наступна тема нашого стріму – це завтра 5 звичних фраз, які роблять вашу німецьку звучною та природною. Вона звучатиме не як з підручника. Ми прагнемо додати легкості в розмову, показати, що ви справді відчуваєте мову. Так? Ми будемо розширювати активний ваш словниковий запас, і там будуть типові фрази німців, як їх правильно вживати в контексті. Така інтерактивна практика, будемо сподіватися, у нас буде в чаті, і ідеї для щоденного використання. Так, мої хороші, тепер ми з вами заходимо в важливу річ, тому що нам необхідно працювати над нашим рівнем німецької мови рівня B2, чесно кажучи, відверто кажучи, це буде B2, ось у нас уже кружечок. Я б хотіла вас запросити зараз на тему, яка розглядається активно в посібниках B2, це відносні займенники в називному, знахідному та давальному відмінках. Щось схоже у нас було сьогодні на курсі з іспанської мови. Denen wir die Idee für dieses Fest verdanken. В кожній мові практично є щось, якась схожа тема, ось така з відмінками. Перш за все, хочу згадати подружжя Мейер, яким ми завдячуємо ідеєю цього фестивалю, denen, яким.
Ми не змогли б зробити це без пана Шмальштока, який допоміг із технологіями, der, який. Я особливо дякую Клеменсу, від якого ми почуємо деякі з його найкрасивіших пісень цього вечора. Von dem, від якого, якщо дослівно буде, так? Давайте подивимося, що у нас тут робиться з Relativsatz. Як ви бачите, купа якихось стрілочок. Хто може пояснити, що це? Відносне речення в називному, знахідному та давальному відмінках. Ось це ж речення. Перш за все, хочу згадати подружжя Мейер, яким ми завдячуємо ідеєю цього фестивалю. І пішла стрілочка синенька Herrn und Frau Meyer, Plural, це ж множина? Множина. Значить, буде denen. Яким? Ага. А то що таке за стрілочка зелененька? Verdanken, подякувати. Кому? Dativ, denen. Зрозуміли, чому там дві стрілочки, чому всі ведуть до denen? Опорне слово визначає рід, чоловічий, середній, жіночий і число, множину, однину відносно займенника. Дієслово у відносному реченні визначає відмінок, називний, знахідний або давальний відносно займенника. Я сподіваюся, це ясно. Ну, вони яскраво проілюстрували це на прикладі. Дивимося номер 2. Відносне речення з прийменником. Читаємо. У відносних реченнях із прийменниками опорне слово визначає рід: чоловічий, середній, жіночий і знову-таки число, однину, множину, а прийменник – відмінок відносного займенника. У нас є речення це ж саме. Я особливо дякую Клеменсу, і дві стрілочки знов синя, Клеменсу, від якого чоловічий рід однини, von dem, чоловічий рід однини. Ми почуємо деякі з його найгарніших пісень цього вечора. А зелененька стрілочка показує Dativ, від кого виходить. Von, ну, від кого це як акузатив звучить, але ж ми бачимо von, і ми на рівні А1 з вами вчили, що von плюс Dativ. Є чи не є? Є таке, підтягуємо цю всю ситуацію сюди. Relativpronomen, ось у нас з вами відносні займенники. Нам їх нагадують. Наша з вами знайома табличка нашого рівня А1. Пам'ятайте, що ви можете пройти курси наші у запису А1 повністю, А2 і Б1. Це близько 300 уроків, але нічого страшного. Там скільки, 6 чи 7 посібників ми розібрали, <laughs> тому під 400 уроків. Там.
Der Relativsatz, відносне речення, є підрядним. Тобто дієслово, яке змінюється, стоїть де? Правильно, am Ende, в кінці. Йдемо далі. Відносне речення стоїть майже відразу після опорного слова, а отже, іноді і всередині головного речення. І знов це ж речення: ми б не зробили цього без пана Шмальштоку, який допоміг із технологіями. Herrn Шмальшток у нас виділений, тобто без кого, der, і зелененьким підсвічено рід. Йдемо далі. Перед відносним реченням завжди стоїть кома. Ну, це те, що я розповідаю тим, хто готується на НМТ, здавати НМТ з німецької, то треба правила пунктуації обов'язково. Тут теж, бачите, на рівні B2 уж треба знати правила пунктуації. Якщо відносне речення знаходиться всередині речення, воно стоїть перед і після. Ми ставимо перед і після відносного речення кому. Так, і ще один кубик у нас у письмовій мові welcher, welche і welches використовуються як відносні займенники, якщо відносний займенник ідентичний артиклеві, який стоїть за ним у реченні. Колеги, die Kollegin, die welche die Passwörter vergibt, яка призначає паролі, сьогодні відсутня, ist heute nicht da. Тобто welch, здає, що вони пишуть? Welch wird jedoch, іноді це здається громістким, і тому зазвичай стилістично не рекомендується його використовувати. Угу. Ну, бачите, вже нам розповідають про стилістичні штуки. Прикольно. Це у нас була тема, бачите, вони досить такі стислі, тому що ми їх розглядали повністю на попередніх рівнях, а це вони просто доповнюють. Так? Так, мої хороші, дивимося, це ми будемо розбирати на курсі В2. Генітив. Що тут у нас із генітивом? Виходимо з вами на рівень С1. Relativpronomen im Genitiv, die Frau, чия собачка. Що там, куди вони біжать? Я бачу з котом. А ну, давайте. Пес належить тій жінці, gehört der Hund der Frau dort? Ja, das ist ihr Hund. Так, це її собачка. А хто це за жінка? Und wer ist die Frau? Жінка, собака якої зараз женеться за моїм котом, моя сусідка. Що нам розказують цікавенького? Ну, Relativpronomen im Genitiv тут нічого цікавенького. Просто показують родовий відмінок в чоловічому, середньому і жіночому роді і в множині.
Але є цікава примітка рівня С1. Якщо відносний займенник не стоїть перед іменником, ви також можете використовувати його цей, бачите, deren, зірочка, в жіночому роді і множині замість нього. Прикольно. Відносний займенник у родовому відмінку перед іменником. Жінка, собака якої зараз женеться за моїм котом, моя сусідка, die Frau синеньким, deren червоним. Це означає жінка, яка, собака якої. Получається deren, якої, feminine. Пишуть нам, іменник після відносного займенника в генітиві не має артикля. Опорне слово визначає рід, ну, список родів знов-таки, і число, ну і знову однина множина. Форма іменника залежить від прийменника або дієслова у відповідному реченні. Поїхали. Ану, жінка, дітям якої, пишуть акузатив, für, тому що є, я купив подарунок, моя сусідка. Für плюс акузатив. Так, жінка, з чиїми дітьми люблять грати мої діти, моя сусідка. Mit притягує до себе датів. Тут множина. Жінка, чиїх дітей ви бачите на дитячому майданчику, моя сусідка. Знов таки, sehen, кого що, акузатив. Жінка, чиїм дітям я допомагаю робити уроки, моя сусідка. Helfen кому? Датів. Якщо присутній прикметник, він має той самий відмінок, що й іменник. Жінка, чиї чудові діти. Далі, жінка, чиїм чудовим дітям. Так, Kinder, як ми бачимо, узгоджується. Ось, бачите, ці два слова, вони узгоджуються в казусі. Так, ще знов щось це один. А ну, давайте дивитися, що ми з вами ще не знаємо. Відносний займенник в генетиві без Nomen, без іменника. Відносний займенник залежить від дієслова у відносному реченні або від прийменника перед відносним займенником. Приготування die Vorbereitungen, deren dieses Projekt bedarf, brauchen noch einige Zeit. Значить, приготування, які вимагає цей проєкт, ще потребують часу. Тобто bedürfen плюс генетив. Окей, потребувати. Yes?
Sie waren genervt von den Streitigkeiten. Вони були роздратовані суперечками, infolge derer або deren die Arbeit am Projekt stockte, через які робота над проєктом зупинилася. Ось ці infolge в результаті притягує Genitiv. Чи знали ви таку штуку, чи не дарма нам поставили це 1? Ну і бачите, вправки B2, ми це все будемо робити на курсі B2. О, це 1 під'їхав. Ось така ситуація завтра. Ми з вами знов-таки поговоримо, помотивуємося разом в кучці і будемо робити Relativpronomen з в і als. Все, мої хороші, я вас чекаю на курсі 20 квітня. Не переживайте, він буде в запису. Приходьте, все буде класно. Знов-таки, якщо у вас питання, будь ласка, ставте в чаті або в коментарях.